Я не дам розколоти республіку. Я успішно проведу переговори.
А якщо ні, нам не вистачить джедаїв, щоб захистити республіку. Ми хранителі миру, а не солдати.
Я не дозволяв цього робити.
Пробачте, вчителю, забув, що ви не любите літати. Ми його загубили. Я перепрошую.
Ненавиджу, коли він так робить. Енакіне, перед тим, як щось робити, спитай дозволу у мене чи в ради. Тобі не потрібні настанови, Енакіне, бачу, ти стаєш найвеличнішим джедаєм.
У хлопця винятковий дар.
Тому він такий зарозумілий.
Перепрошую. Я тут відповідаю за безпеку, міледі.
Вони збираються атакувати нас із армією клонів.
Чекайте. Ми повинні їх зупинити, поки вони не готові.
Ваші клони вражають. Вони добре виконують свою роботу. Ось чому я не люблю літати.
Настала криза. Сенат повинен проголосувати за надзвичайні повноваження канцлера.
У першу чергу я маю намір створити велику армію республіки, яка протистоятиме загрозі сепаратистів. Перша повномасштабна війна з часів заснування республіки.
Ти маєш стати на мій бік, Обі-Ван. Разом ми знищимо ситхів.
Темний бік затьмарює все. Над вами нависла велика загроза.
Зоряні війни, епізод другий. Атака клонів.
Війна клонічна почалася.